Всім привіт! Сьогодні, як і обіщала, сьогодні в мене вже чешуться руки, е, уже щось сіять, і я вже починаю потрішку ставити на пророщування. Ось замочила ось такі тряпочки. Е, повинні такі е, е, тканина така будь, така ось, щоб сюди проходив, проходило повітря, щоб не запліснявіли наші насінинки. І обов'язково кладу, підписую, що я сію. Чоловік на мене сьогодні накричав, каже: ти що, ще тільки грудень <laughs> місяць. Я кажу, що робити, як в мене вже руки чешуться. Крім того, треба ж провірити сімена, насіннячко на всхожість, як вони будуть, чи зійде, чи не зійде, чи проклюнеться, чи ні. Тому, якщо своє насіння, то ще ви може, будете, можете бути впевнені, що воно зійшло. А якщо насіння покупне, то, звісно, звичайно, треба провіряти. Я і своє насіння збираю, тільки не знаю, де я його буду садити, бо в мене ж полуничні плантації розширяються. Ну, нічого. Я сьогодні замовила ще е, е, насіння. Насіння замовила, зараз принесу список. Що я замовила? Так, замовила е, <clears throat> томат Бобкат, замовила його е, п'ятдесят штук. Е, доволі дуже дороге насіння. Одна насінина коштує дві гривні двадцять копійок. Ну, воно того стоїть. Це дуже гарний томат. В прошлому році трішки в мене не вдалося, бо пошкодила совка багато. Ну, я думаю, в цьому році я встигну, буду на упередження працювати. Далі е, замовила огірок Амур, огірок Сатіна. Це огірочки, які не пчолозапильні, це огірочки, які гібриди, які ще тільки бутончик, а в нього вже висить огірочок. Далі замовила кукурузку Добриню. Це солодка кукурузка, бо в мене внуки дуже люблять таке. Далі баклажан Е, Записала і сама не розберу. Міледа, здається. Замовила три пачечки, тридцять штук, мені хватить отак. Я для ринку не буду його вирощувати, а тільки для себе. І замовляла ще е, гарбузи, ой, не гарбузи, а кавуни. Ну, не знаю, там чи вистачить мені, чи не вистачить. Замовила кримсон і продюсер кавун. Ну, кримсон я знаю, а продюсер ще ні. Подивимося. Замовила по трішку. Кримсона замовила е- п'ять штук по десять, це п'ятдесят насінин. І кавун продюсер замовила тридцять насінин. Ну, доволі недешеве насіння. два дев'яносто одна насінина. Ну, от такі ціни. Замовила перець Клаудіо, перець Еланга, бо перці взагалі я, я в прошлому, позапрошлому році просто захопилася вирощуванням перцю. Раніше він в мене не виходив. От завжди в мене перець не виходив. Не виходило ні е, розсаду хорошу виростить. Е, ну, а останнім часом, два роки, в мене е, стало получатися, все стало виходити. І мені <laughs> дуже цікаво його вирощувати. Отакі насіння замовила. Ще замовила астри, там чотирьох сортів, але не знаю, чи мені вистачить, чи не вистачить, бо вже оказується, що вже пізнувато я собралася виписувати. Ну, це я виписую там, де виписувала колись полуничку у Олесі Саган. В неї там великий вибір і багато що можна в неї купити. Кому треба, я можу дати ссылочку. Ну, коли прийде насіння, я покажу. Все покажу, що прийде. Хочу показати, як я зберігаю насіння, зберігаю на кухні. Ось таких, в різних-різних коробочках. Ось дивіться, який перчик. Дивіться, ось так.
І обов'язково, обов'язково кладу, підписую, тому що е, поки кладеш, вроді помниш, а потім вже забуваєш. Ось перець це червоний, конусний. Вже я знаю, що це, це моє насіння. Це моє насіння. Далі. Зараз, о, тут в мене немає. Що це у мене? Це в мене диня. Це в мене диня. Диня домашня двадцять першого року. Рік теж пишу. Ось така динька, дивіться, такі сімена гарні. Так, далі, що це в мене? Якийсь перчик. <laughs> Це, мабуть, десь у мене ще ратунда лежить в літній кухні. Забула, за нього треба піти взяти. Так, перець жовтий конусний. Ну, це я так розумію, що це ранній перчик у мене. Далі, що тут у мене ще? Так, перець подарок Молдови. І дуже хорошо ось в таких баночках хранить. Нічого не залізе туди, ні мишка, ні якісь комахи. Головне, щоб воно було все сухе. Так, що це в мене таке? Це в мене так. Угу. Так. Ну, ось так не треба робити так, як я написала. Зітерся фломастер. І тепер угадай з трьох букв називається. Не пам'ятаю. Так. Так, далі ось якийсь ще теж перець. Це червоний перчик. Це червоний. Так.
Навіть не пам'ятаю за цим галопом, що в мене був осінню. Не пам'ятаю, де я поділа насіння. А це в мене кавун із Анастасії. Це кавунчики у мене, це в мене ранні. Це кримсон ось такі. Ну, це я буду сіяти, якщо в мене не, не вистачить або не зійде е, насіння, яке я купляю. Тому що гібриди, гібриди із кавунів треба купляти. Ось мені е, подарували, я думаю, мої підписчики узнають <laughs> свій подарунок. Це мені при, при, передали насіння розового томату. Говорили, що дуже-дуже гарний. Ну, я його ще не розпаковувала, так він і лежить. Е, ну, можемо розпакувати. Зараз. Да, якщо ви мене дивитесь, ви мені напишіть, будь ласка, це ранні томати чи, чи не ранні, <laughs> якщо ви знаєте. Угу. Так. Це в мене був такий галоп, що я навіть не, не подивилась на сімена. Так, розові крупні і красні крупні. Ось мені дві, два сорти прислали таких томатиків. Будь ласка, якщо ви мені ви мене дивитесь, напишіть мені, які вони ранні чи ні. Щоб я знала, коли їх сіяти. Так, дякую велике. Так, і ще мені прислали ось такий подаруночок. Це мені ще влітку прислала людина. Ну тут в мене томатів хватить на весь огород, мабуть. Ось. Так. Що це в мене? Навіть не знаю, що це в мене таке. Це в мене, мабуть, диньки, диньки. Так, ну а це, це томатики. Це мені прислали в подарунок. Ось дивіться, скільки мені прислали, як багато насіння. Так, це в мене шпінат. Це шпінат мені подарували. А це ось ось скільки пакетиків, скільки в мене насінин. Не взяла очки, де я діла їх.
Так. Так, це ягоди годжі. Так. Іспанські це мені томати прислали. Крупний красний, бичье серце. Е, томат Аліса. Дальше. Томат американський ребристий. Томат Каргамел. Це взагалі високий, сто вісімдесят сантиметрів, що дуже е, зручно вирощувати на малих ділянках. Томат Брутус. Дальше Аметіс. Золотая капля. Жовтий. Томат Джейн, Джейсон Хейнс, США. Плоди серцевидні двісті грам. Так, далі томат Марк М. Каслін. Теж сто вісімдесят сантиметрів. На розовом фоне синий антоциан, иногда с тигровыми штрихами. Томат э, ловер жовто-оранжевым фоні, плоскоокруглі, красні полоси і штрихи. Так, дальше. Найт США, томат Карденс, Плоди від серця розові, триста грам вес. Далі куст високий два метра. Ерос називається. Плоды длинные, граненые, с раздвоенным концом. Желтые. Желтые. Дальше. Сорт Драфт. Куст виростає до метра. Можна не формувати, плоди плоско-округлий, сто п'ятдесят грам. Цвет унікальний, глинисто-желтый, темно-оранжевые. Далі томат Аурія, среднеспелый, забавный сорт, куст высокий два метра, плоды длинные, с раздвоенным концом или с носиком. Красные. Так, томат дворф, куст штамбовий, сто сантиметрів, без формировки, плоди плоскоокруглые, пурпурний фон з оливковими полосами. Вкусний і красивий. Дуже велике дякую за такий подарунок. Я не знаю, <laughs> де я їх буду садити скільки. Ну, можливо, я ну, хоч потрішку, ну, хоч по кілька саджанців, ну, треба посадити і подивитися, які це е, томати. Обов'язково посадю. Е, ну, це я вже буду садити в теплиці е, на розсаду, бо в кімнаті ніяких вікон не вистачить. Тим більше, що зараз я не можу зробити підсвітку, бо в нас із світлом зараз, як ви знаєте, як і по всій Україні, діють відключення. Ну, можливо, до весни. Ну, навесні вже у лютому місяці вже можна не підсвічувати нічого. Хоча я чесно говорю, я ніколи нічого не підсвічую. Просто, щоб не витягувалися саджанці, треба не дуже поливати, щоб не, не було дуже-дуже багато вологи і не буде тягнутися розсада тоді. І ось ще купила укропу. Хтось скаже, що укроп завжди є на городі, да. Завжди є, але це я купила. Так.
Це сорт із уповільненим стрілкуванням, тому що тільки, тільки підросте укроп, і він йде в стрілку, і не встигаєш його, наприклад, і, і зібрати іноді. Тому от я вибрала такий укропчик з уповільненим стрілкуванням. Тут, здається, тут ще якийсь є. Так. Ага. Тут два сорти. Катрон і сорт Асторія. Сорт Асторія. Тут не написано, стрілкується чи не стрілкується. Це середньостиглий, а це так, дев'яносто. Тут сорок п'ять, тридцять п'ять сорок днів, а тут, а тут, а тут теж так само. Чому я його купляю? Бо я люблю у касетку отак сіять пучками. Це вже в теплиці я посію, можливо, десь у лютому місяці, як уже морозів таких сильно не буде. Ну, хоч будуть, хоч не будуть, я все одно посію у лютому місяці у теплиці. Як я буду робити теплі грядки, не знаю, як я в цьому році робитиму їх, тому що в прошлому році в мене були бройлери і в мене був свіжий навоз. А в цьому році в мене із цим проблема, тому що ми не держимо зараз бройлерів. Ну, можливо, з курятнику почистимо і набросаємо туди соломи, всяких відходів. Це робиться дуже просто. Тепла грядка, звичайно, треба її хоча б ямку робити, це поки ще земля не мерзла. Щоб у цю ямку накидати оцих відходів всяких, навозу, потім утрамбувати, наливаєте туди кип'ятку і насипаєте зверху землі або накриваєте, я накриваю, так як я не садю прямо в ґрунт в теплиці розсаду, я сажаю в касетки, в ящички, і щоб знизу грівся ґрунт, я от роблю таку теплу подушку, заливаю там кип'ятком, потім накриваю целофаном або мішками із-під комбікорму. Це для того, щоб там ну, почалося Воно почне зігріватися і гріти знизу. І потім на ці мішки, на цей целофан я ставлю ящички з розсадою, і в мене і знизу підігрівається ґрунт. І зверху ставлю дуги, ще в теплиці я ставлю дуги. І зверху ще на ніч я накриваю якимись старими одіялами, старими такими покривалами або ковровими дорожками. Це я роблю на ніч, і тоді там тепло. Воно не встигає остивати, тому що днем буде нагріватися від сонечка температура в теплиці, а от ночі, ночі буде гріти знизу. Якщо сильні-сильні вже якісь там заморозки бувають, було таке, що і до восьми-десяти було морозу, але в мене там нічого не померзло. Хоча температура падала, да, падала до трьох градусів тепла, там, де в мене растюхи росли, але все видержало, все, все хорошо. Звичайно, це не для професіоналів такі експерименти, це більше для себе, щоб удешевити е, вирощування розсади. Е, можна ставити свічки в такій ємності, накривати з отворами, щоб, не дай Бог, ніде нічого не загорілося, і вони будуть гріти. Але свічку треба заливати олією, ставити на дно свічку, потім заливаєте олійкою до уровня свічки, і вона горить цілу ніч і не тухне. І все ж таки якийсь, ну, це на такі екстрені е, случаї, коли є возвратні заморозки і треба спасти розсаду. То так я спасаюся. Все ніяк не говорю чоловіка зробити отоплення в теплиці. Ну, це все затрати і просто не, не вистачає часу. Я розумію, що треба займатися чимось одним, ну, а я не можу, мені треба, треба всім, всім і сразу. Так, да, я ще не сказала, чим я заливаю, я ж не, не простою водичкою заливаю. Я розвела Свій укорінитель, бо він не тільки укорінює саджанці, а і е, стимулює ріст, проростання насіння. Тому я ось один колпачок я розвела у водички. І коли набрала сюди насіннячка і зав'язала, і отак ось занурила, воно напиталось водичкою, і кладу сюди. Кладу сюди. І потім накриваю кришечкою ось такою. І ставлю на котел, на полотенечко, яке складене в кілька слоїв, на газовий котел. У мене він стоїть на одиничку, тому що зараз тепло на вулиці, ми, ми його взагалі не включаємо більше, ніж на одиничку. Якщо на вулиці холодно, то ми затопляємо твердопаливний котел і топимо дровами, тому що ніяким газом, якщо вітер, якщо сильні морози, в домі не натопиш. Тому що в нас дім хоч і утеплений, але він бетонний. Тому бетон нахолоняє, як, як хоч і у нас фасад утеплений, але все одно, все одно газом, не знаю, можливо, газ такого, такої якості, ну, у нас це треба на всю відкривати і ніяких коштів не хватить, щоб розчитатися за газ. Тому ми, коли холодно, то топимо дровами. Е, ну, коли дровами, то у нас, звісно, звичайно, нагріваються дуже батареї, то е, тоді треба такий, отакий десь слой ложити на котел, або полотенечок, або якоюсь, якісь книжки, чи газети, чи журнали, і потім ставлю зверху оцей, оцей скарб. <laughs> Звичайно, треба підписати, коли це сьогодні тридцяте число, тридцяте грудня, коли я поставила на пророщування. І кожного дня я відкриваю, так відкриваю, щоб сюди зайшов, зайшло повітря, щоб воно не задихнулося. І дивлюся, звісно, за тим, щоб волога була завжди, щоб насіння не підсохло. Огірочки ще не сію, огірочки ще дуже рано сіять. Зараз подивлюсь по інтернету, які тут, яке насіння тут є із ранніх.
Взагалі я ранні сорти сіяла Андромеду. Андромеду, Холі-Голі, Шеді Леді, от такі сорти. І раніше ще Соньку я садила. І так швидко хотіла сказати. Забула сорт. Е, ні, не, не вспомню. Оце такі сорти я садила раніше. Ну, в цьому році заїхала у сімейний магазин, магазин, привезли вже Андромеду нову, ну, ну, нове, нове, нове насіння свіже, але не було світла і людина не, від, не відпускала людей, бо, бо там такий магазин, що ну, там темно. <laughs> І сказали, щоб пізніше приїхала, ну так я й не попаду туди. Зараз же я на ринок не їздю. Ну, я надіюсь, що я скоро виберуся за закупками. Можливо, в перші дні Нового року, як не буде такого ажіотажу ніде, бо зараз перед Новим роком всі скупляються, кругом черги. Ну, ми стараємося не їздити в такі дні. То поїду тоді, щоб я могла не спішити вибрати все, що мені треба. Хоча вже я замовлення зробила, наче невелике замовлення, замовила на дев'ятсот десять гривень <laughs> насіння. Е, да, приїхала мені капля, ну, покажу вже в слідуючому відео. Там таке колесо здоровенне, дві, два, дві тисячі вісімсот метрів. Це мені вже вистачить. <laughs> Так, ну на цьому все. До побачення, всього хорошого, миру всім, добра, бережіть себе, всього найкращого.